Добрий день! Сьогодні я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Що зайве? Жива та нежива природа». До живої природи відносяться люди, тварини, рослини, гриби. До неживої природи – сонце, місяць, зорі, повітря, вода, гірські породи та ґрунт. Вам треба уважно роздивитися картинки та визначити четвертий зайвий предмет. Колоски пшениці, їжачок, пустеля, яблуня. Що зайве? Так, пустеля зайва – це нежива природа, а пшениця, їжачок та яблуня – це жива природа. Лисичка, річка, кавуни, хлопчик і дівчинка українці. Що зайве? Так, річка зайва – це нежива природа, а лисичка, кавуни та дітки – це жива природа. Гусак, рибка, дерево, ґрунт. Що зайве? Так, ґрунт зайвий – це нежива природа, а гусь, рибка, дерево – це жива природа. Каміння, веселка, вулкан, кімнатна квітка. Що зайве? Так, кімнатна квітка зайва – це жива природа, а каміння, веселка, вулкан – це нежива природа. Рослина огірки, гриби лисички, водоспад, квіти анютини очки. Що зайве? Так, водоспад зайвий – це нежива природа, а рослина, гриби та квіти – це жива природа. Явище природи – метеорит, вітер, мавпа, сніжинка. Що зайве? Так, мавпа зайва – це жива природа, а метеорит, вітер та сніжинка – це нежива природа. Гори, квіти троянди, хвилі на морі, сонце. Що зайве? Так, зайві квіти – це жива природа, а гори, море та сонце – це нежива природа.
Папуга, айсберг в океані, кущик та равлик. Що зайве? Так, айсберги зайві – це нежива природа, а папуга, кущик та равлик – це жива природа. Молодці, дітки! До нових зустрічей!